Гузар на кожен день. 29 березня. Вважається, що наша країна християнська. Переважна більшість жителів України – це люди, які знають, що таке гріх і які його наслідки. За свої вчинки відповідатимемо не перед державною прокуратурою чи судом, а перед Господом. Ми, люди, мусимо пам'ятати, що всяка неправда, крадіжка, несправедливість, усяка інша кривда, заподіяна нами супроти ближніх, хоч би ким ми були, це не тільки суспільний промах, це гріх. Божа кара залежить не від мене, тому вона називається Божа. Господь застосовує її, коли і як вважає за відповідне. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе.